Розділ 5.
А один чоловік, наймення Ананій, із своєю дружиною Сапфірою продав був маєтка, та й з відома дружини своєї присвоїв частину заплати, а якусь там частину приніс та й поклав у ногах у апостолів. І промовив Петро.
Ананію, чого сатана твоє серце наповнив, щоб ти Духу Святому неправду сказав та присвоїв із заплати за землю? Хіба те, що ти мав, не твоє все було? А продане не в твоїй владі було? Чого ж в серце своє ти цю справу поклав? Ти не людям неправду сказав, але Богові.
Як Ананій зачув ці слова, то впав та й умер, і обгорнув жах великий усіх, що це чули. Юнаки ж повставали, обгорнули його і винесли та й поховали. І сталось годин через три, прийшла й дружина його, про випадок нічого не знавши. І промовив до неї Петро.
Скажи мені, чи за стільки ви землю оту продали?
Вона ж відказала.
Так, за стільки.
До неї ж Петро.
Чому це ви змовилися спокушувати Господнього Духа? Он ті входять у двері, що чоловіка твого поховали, і тебе вони винесуть.
І вона зараз упала до ніг його та й умерла. Як війшли ж юнаки, то знайшли її мертвою, і, винісши біля мужа, її поховали. І обгорнув страх великий всю церкву та всіх, що чули про це. А руками апостолів стались знамена та чуда великі в народі, і були однодушно всі в Соломоновім ганку, а сторонніх ніхто приставати не вваживсь до них, але люд прославляв їх. І все збільшувалось тих, хто вірує в Господа, безліч чоловіків і жінок, так що хворих стали виносити на вулиці та й клали на ложа та ноші, щоб, як ітиме Петро, то хоч тінь його впала б на кого із них. І безліч люду збиралась до Єрусалиму з довколишніх міст, і несли недужих та хворих від духів нечистих, і були вони всі вздоровлювані. А первосвященник, уставши, та й усі, хто був із ним, хто належав до саддукейської єресі, переповнились заздрощами, і руки наклали вони на апостолів, і до в'язниці громадської вкинули їх. Але ангел Господній вночі відчинив для них двері в'язничні і, вивівши їх, проказав.
Ідіть,
І ставши, говоріть до народу у храмі всі слова цього життя.
Як це вчули вони, то в храм рано ввійшли і навчали. А первосвященник і ті, хто був із ним, прийшовши, скликали Синедріон і всіх старших з Ізраїлевих синів, і послали в в'язницю, щоб їх привели. А служба, прийшовши, не знайшла їх у в'язниці, а вернувшись, повістила, говорячи.
В'язницю знайшли ми з великою пильністю замкнену, і сторожу, що при дверях стояла. А коли відчинили, то нікого всередині ми не знайшли.
Як почули слова ці начальник сторожі храму та первосвященики, не могли зрозуміти вони, що б то сталося. Та, прийшовши, один сповістив їх, говорячи.
Ось ті мужі, що ви їх до в'язниці всадили були, у храмі стоять та й навчають народ.
Пішов тоді старший сторожі зо службою та й привів їх без насильства, бо боялись народу, щоб їх не побили камінням. Припровадивши ж їх, поставили перед Синедріоном. І спитався їх первосвященник, говорячи.
Чи ми не заборонили з погрозою вам, щоб про те ім'я не навчати? І ото ви своєю наукою переповнили Єрусалим і хочете кров чоловіка того припровадити на нас.
Відповів же Петро, та сказали апостоли.
Бога повинно слухатися більш як людей. Бог наших отців воскресив нам Ісуса, якому ви смерть були заподіяли, повісивши на дереві. Його Бог підвищив своєю правицею на начальника й Спаса, щоб дати Ізраїлеві покаяння і прощення гріхів. А тих справ йому свідками ми й Святий Дух, що його Бог дав тим, хто слухняний йому.
Як зачули ж оце, запалилися гнівом вони, та й радилися, як їм смерть заподіяти. І встав у Синедріоні один фарисей, Гамаліїл наймення, учитель закону, поважаний від усього народу, та й звелів на часинку апостолів вивести, і промовив до них.
Мужі ізраїльські, поміркуйте собі про людей цих, що з ними робити ви маєте. Бо перед цими днями повстав був Тевда та й казав, що великий він хтось. І до нього пристало 400 люда. Він забитий, а всі ті, хто слухав його, розпорошились та обернулись в ніщо.
Після нього повстав під час перепису галілеянин Юда, та й багато людей потягнув за собою. Загинув і він, а всі ті, хто слухав його, розпорошились. І тепер кажу вам, відступіться від цих людей і занехайте їх, бо коли від людей оця рада чи справа ця буде, розпадеться вона. А коли те від Бога, то того зруйнувати не зможете, щоб випадком не стати і вам богоборцями.
І послухались ради його. І, покликавши знов апостолів, вибили їх, наказали їм не говорити про Ісусове імення, та й відпустили. А вони поверталися Синедріону, радіючи, що сподобились прийняти зневагу за ймення Господа Ісуса. І щоденно у храмі й домах безупинно навчали і звіщали Євангелію Ісуса Христа.
Розділ 6.
Тими ж днями, як учнів намножилось, зачали нарікати на євреїв огречені, що в щоденному служінні їхні вдовиці занедбані. Тоді ті 12 покликали багатьох учнів та й сказали.
Нам не личить покинути Боже Слово і служити при столах.
Отож, браття, виглядіть із-поміж себе сімох мужів доброї слави, повних Духа Святого та мудрости. Їх поставимо на службу оцю. А ми перебуватимемо завжди в молитві та в служінні Слову.
І всім людям сподобалося оце слово, і обрали Степана, мужа повного віри та Духа Святого, і Пилипа, і Прохора та Никанора, і Тимона та Пармена, і нововірця Миколу з Антіохії. Їх поставили перед апостолів, і, помолившись, вони руки поклали на них. І росло Слово Боже, і дуже множилося число учнів у Єрусалимі, і дуже багато священників були слухняні вірі. А Степан, повний віри та сили, чинив між народом великі знамена та чуда. Тому дехто повстав із синагоги, що зветься Лібертинська, і Кірінейська, і Олександрійська, та з тих, хто походить із Кілікії та з Азії, і зачали сперечатись із Степаном.
Але встояти вони не могли проти мудрости й духа, що він ним говорив. Тоді вони підмовили людей, що казали, ніби чули, як він богозневажні слова говорив на Мойсея та Бога. І людей попідбурювали, і старших та книжників, і, напавши, схопили його і припровадили в Синедріон. Також свідків фальшивих поставили, які говорили.
Чоловік оцей богозневажні слова безперестань говорить на це святе місце та проти закону. Бо ми чули, як він говорив, що Ісус Назарянин зруйнує це місце та змінить звичаї, які передав нам Мойсей.
Коли всі, хто в Синедріоні сидів, на нього споглянули, то бачили лице його, як лице ангола.
Розділ 7.
Запитав тоді первосвященик.
Чи це так?
Степан же промовив.
Послухайте, мужі, браття й отці, Бог слави з'явився Авраамові, отцеві нашому, як він у Месопотамії був, перш ніж оселився в Харані, і промовив до нього: «Вийди із своєї землі та від роду свого, та й піди до землі, що тобі покажу». Тоді він вийшов із землі халдейської та й оселився в Харані. А звідти, як умер йому батько, він переселив його в землю оцю, що на ній ви живете тепер. Та спадщини на ній він не дав йому навіть на крок, але обіцяв дати її на володіння йому і його родові по нім, хоч дитини не мав він. І сказав Бог так, що насіння його буде приходьком у краї чужому, і поневолять його, і будуть гнобити 400 років. Але я, сказав Бог, буду судити народ, що його поневолить. Опісля ж вони вийдуть і будуть служити мені на цім місці. І дав він йому заповіта обрізання, і породив так Ісака, і восьмого дня він обрізав його. А Ісак породив Якова, а Яків – 12 патріярхів. А ті патріярхи позаздрили Йосипові і продали його до Єгипту. Але Бог був із ним, і його визволив від усіх його утисків, і дав йому благодать та мудрість перед фараоном, царем єгипетським. А він настановив його за правителя над Єгиптом та всім своїм домом. А як голод прийшов на всю землю єгипетську та ханаанську, та велика біда, то поживи тоді не знаходили наші батьки.
Коли ж Яків зачув, що в Єгипті є збіжжя, то послав батьків наших уперше. А як удруге послав, то був пізнаний Йосип братами своїми, і фараонові знаний став Йосипів рід. Тоді Йосип послав, щоб покликати Якова, батька свого, та всю родину свою, 75 душ. І подався Яків в Єгипет, та й умер там він сам та наші батьки. І їх перенесли в Сихем і поклали до гробу, що Авраам був купив за ціну срібла від синів Еммора Сихемового. А коли наближався час обітниці, що неї Бог клявся Авраамові, розрісся народ і намножився в Єгипті, аж поки настав інший цар у Єгипті, що не знав уже Йосипа. Він хитро наш люд обманив і силою змушував наших отців викидати дітей своїх, щоб вони не лишались живі. Того часу родився Мойсей, і гарний він був перед Богом. Він годований був у домі батька свого 3 місяці. А коли він був викинений, то дочка фараона забрала його та й за сина собі його викохала. І Мойсей був навчений всієї премудрости єгипетської, і був міцний у словах та в ділах своїх. А коли йому сповнилось 40 років, йому спало на серце відвідати братів своїх, синів Ізраїлевих. Як угледів же він, що одному з них діється кривда, заступився і відомстив за окривдженого, убивши єгиптянина. Він же думав, що брати розуміють, що рукою його Бог дає їм визволення. Та не зрозуміли вони. А наступного дня, як сварились вони, він з'явився і хотів погодити їх, кажучи: «Люди, ви браття, чого один одного кривдите?» А той, що ближнього кривдив, його відіпхнув та сказав: «Хто наставив над нами тебе за старшого й суддю? Чи хочеш убити й мене, як учора вбив ти єгиптянина?» І втік Мойсей через слово оце, і стався приходьком у землі Мадіямській, де зродив 2 синів. А коли 40 років проминуло, то з'явився йому ангел Господній в полум'ї куща огняного в пустині Сінайської гори. А Мойсей, як побачив, дивувався з видіння. А коли підійшов, щоб розглянути, був голос Господній до нього: «Я Бог отців твоїх, Бог Авраамів, і Бог Ісаків, і Бог Яковів». І затрусився Мойсей, і не відважився поглянути. І промовив до нього Господь: «Скинь взуття своїх ніг, бо те місце, на якому стоїш, то святая земля.
Добре бачив я утиск народу свого, що в Єгипті, і стогін його я почув, і зійшов, щоб їх визволити. Тепер ось іди, я пошлю до Єгипту тебе. Цього Мойсея, що його відцурались вони, сказавши, хто наставив тебе за старшого й суддю, цього Бог через ангола, якому з'явився в кущі, послав за старшого й визвольника. Він їх вивів, чуда й знамена вчинивши в землі єгипетській і на Червоному морі, і 40 років у пустині. Це той Мойсей, що прорік Ізраїлевим синам: Господь Бог вам підійме пророка від ваших братів, як мене його слухайте. Це той, що в пустині на зборах був з ангелом, який промовляв йому на Сінайській горі та з отцями нашими, і що прийняв він живі слова, щоб їх нам передати. Що його не хотіли отці наші слухати, але відіпхнули і звернулися серцем своїм до Єгипту, промовивши до Аарона: зроби нам богів, які йшли перед нами, бо не знаємо, що сталося з тим Мойсеєм, який вивів нас із краю єгипетського. І зробили вони тими днями теля, і бовванові жертви приносили та веселилися з діл своїх рук. Але Бог відвернувся від них і попустив їх вклонятися силі небесній, як написано в книзі пророків. Чи заколення й жертви мені ви приносили 40 років у пустині, о доме Ізраїлів? Ви ж носили намета Молохового і зорю вашого бога Ромфана, зображення, що їх ви зробили, щоб вклонятися їм. Через те запроваджу вас аж за Вавилон. У наших отців на пустині була скинія свідоцтва, як той звелів, хто Мойсею казав, щоб зробив її за зразком, якого він бачив. Її наші отці взяли і внесли з Ісусом у землю народів, яких вигнав Бог з-перед обличчя наших отців аж до часу Давида. Він у Бога знайшов благодать і просив, щоб оселю знайти для Бога Якова. І Соломон збудував йому дім. Але не в рукотворнім Всевишній живе, як говорить пророк. Мені небо престол, а земля то підніжок ногам моїм. Який мені дім ви збудуєте, говорить Господь, або місце яке для мого відпочинку? Хіба не рука моя все це створила?
О ви, твердошиї, люди серця й вух необрізаних! Ви завжди противитесь Духові Святому, як ваші батьки, так і ви. Котрого з пророків батьки ваші не переслідували? Вони ж тих повбивали, хто звіщав прихід праведного, якому тепер ви сталися зрадниками та убійниками. Ви, що закона одержали через зарядження анголів, та не зберігали його.
Як зачули ж оце, вони запалилися гнівом у серцях своїх і скреготали зубами на нього. А Степан, повний Духа Святого, на небо споглянув і побачив Божу славу й Ісуса, що по Божій правиці стояв, і промовив.
Ось я бачу відчинене небо і Сина Людського, що по Божій правиці стоїть.
Та вони гучним голосом стали кричати та вуха собі затуляти, та й кинулися однодушно на нього. І за місто вони його вивели і зачали побивати камінням його. А свідки плащі свої склали в ногах юнака, який звався Савлом, і побивали камінням Степана, що молився й казав.
Господи Ісусе, прийми духа мого.
Упавши ж навколішки, скрикнув голосом гучним.
Не залічи їм, о Господи, цього гріха.
І, промовивши це, він спочив.